Ось так літо прийшло з весни, погуляло на луках, відбуяло квітами, співом жайворів, боєм перепелів. І зібралося таким ось острівком в житах, скотивши туди сувої трав. Підуть у зиму розказувати у далеких виріях на тій лелеці, яка тут визбирює коників чи жабок, про той час, як воно було ось отут, між жнив і людей.